Наші предки мали чимало традицій, які передалися нам у спадок. Святкові ярмарки – одна з таких традицій. Вони організовувалися не тільки з метою придбання всього необхідного до святкового столу, а ще й налаштовували людей на потрібний святковий лад. Адже жоден ярмарок не обходився без жартів, веселощів та розваг. Згадали цю давню традицію та втілили її в життя напередодні Дня Святого Миколая. 17 грудня на ринку Піщана влаштували справжній ярмарок, який планують повторити в 20-х числах цього місяця.
Запрошуємо всіх відвідати ці ярмарки, будемо дуже раді. І бажаємо всім гарного настрою, святкового, щирого, теплого свята.
Подбали на заході і про музику. Народний фольклорний ансамбль «Горлиця» піднімав настрій виконанням українських пісень. А одна з учасниць, користуючись слушною нагодою, навіть вирішила продати власного чоловіка.
Ой, там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу, та й продам. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу, та й продам.
Не забули організатори і про найменших учасників. Однак отримати від Миколая солодкий подарунок було не так просто. Спочатку дітям запропонували погратися. Під музичний супровід потрібно було вдягнути шапку та передати її наступному учаснику. Як тільки музика закінчувалася, той, у кого шапка лишалася на руках, вибував з гри.
Передаємо шапочку, одягаємо на голову і передаємо далі. А ми всі хлопаємо ручки, гріємо, гріємо ручки. Так. Нас зупинилась шапочка ось на цьому хлопчику. Як тебе звати? Ще раз скажи. Даня. Данечка, так, Данечки даємо, Миколайчик дасть цукерочку. Ну, трошки він не встиг виграти. Підходь до Миколая за цукерочкою.
Далі потрібно було оббігти Миколая, причому виконати це у своєрідний спосіб. Перший учасник мав зробити це самостійно. Далі він брав наступного і біг з ним вже удвох. Після чого до них долучався третій, потім четвертий і так далі, аж до останнього учасника. Згадали і про давню українську гру «Баба Куця». За правилами цієї розваги в коло ставиться дитина, якій зав'язують очі. Її розкручують, після чого вона намагається когось впіймати.
Ловим, ловим, ловим. Ось піймала вже когось баба Куця.
Окрім ігор, дітей запитували про те, як вони поводилися протягом року, тому що подарунки від Святого Миколая отримують тільки ті, хто слухається своїх батьків. Також малята розказували вірші.
Святий отче Миколай, мою хату не минай. Принеси мені потіху і торбину повну сміх.
Молодець. Почекай, зайчику.
Ялиночка на диво, та Класи на красиво, вогниками сяє, діток звеселяє.
Ану.
Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Подивись угорі, засяяли ліхтарі. Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата. З нами свято зустрічати, веселитись, танцювати. Подивись, угорі засяяли ліхтарі.
Гарна нічка, новорічка, найчудовіша в зимі. Новорічка, чарівничка, поміркуйте но самі. На ялинках ця чаклунка скрізь запалює зірки. І найкращі подарунки нам кладе під подушки. О 12 годині похитнеться стрілка скік, і ми всі за мить єдину підростем на цілий рік.
На ярмарку кожен знайшов собі заняття для душі. Хтось завітав сюди, аби скуштувати різні страви та придбати чогось смачненького. Іншим не вистачало пива. Однак більшість опитаних відвідувачів говорять, що загалом ярмарок їм сподобався.
Треба, щоб хоч якийсь цей був. Пивка попити для мужчин.
Ну, бачите, вже ж пробую. І так гарненько руками. Все дуже вкусно приготовлено. Ще клюковки попробуємо. І підемо до ковбасок. Дивіться, які гарні ковбаски. Зараз візьму і буду їсти. Заверніть мені, будь ласочка.
Подобається гарно.
Особливо гарно співають.
Все хорошо. Почаще б таких ярмарків було.
Да. Веселее бы жилось, и было бы очень хорошо. Спасибо им, всем спасибо, что они такое зробили для людей.
Організаторам, що так зробили красиво.
Ага, спасибо.
На такий праздник. Спасибо вам велике.
Ті, хто не встиг відвідати передноворічний ярмарок, ще двічі матимуть таку нагоду. 29 грудня захід ще раз організують на ринку «Піщана», який розпочнеться о 10 годині ранку, а 30 грудня його проведуть на ранковому ринку. Початок ярмарку о 9:00. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».